Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 20 та від плюс 16 до плюс 17 вночі. Увесь час у Києві утримується хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Без опадів. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 19, а вночі від плюс 15 до плюс 16. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Житомирі очікуються похмурими. Вночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 18, а вночі від плюс 15 до плюс 16. Погода у Чернігові буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть, без опадів. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 17, а вночі від плюс 12 до плюс 14. Хмарна погода протримається у Сумах весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади відсутні. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 19 та від плюс 12 до плюс 15 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Харкові буде зберігатися похмура погода. Опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 20 та вночі від плюс 11 до плюс 16. Перша половина дня у Донецьку буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не очікується. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 19, а вночі від плюс 10 до плюс 15. Вранці небо у Луганську буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19 та від плюс 18 до плюс 20 вночі. Похмура погода буде триматися в Одесі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, опади відсутні. На Миколаївщині денна температура буде від плюс 26 до плюс 18, а вночі від плюс 14 до плюс 17.
Хмари у Миколаєві сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опади не очікуються. У Херсонській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 18, та вночі від плюс 13 до плюс 17. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Херсоні обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. На Запоріжжі денна температура буде від плюс 25 до плюс 18 та вночі від плюс 15 до плюс 18. Хмари, які з'являться у Запоріжжі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без дощу. У Криму температура вдень буде від плюс 24 до плюс 17, та вночі від плюс 13 до плюс 19. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Сімферополі до кінця дня. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 24 до плюс 19 вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Перша половина дня у Львові буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 25 до плюс 18 вдень та вночі від плюс 12 до плюс 13. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається в Івано-Франківську до самого вечора. Опади не передбачаються. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19, а вночі до плюс 14. У Тернополі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Дощ не передбачається. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 25 до плюс 20 вдень, а вночі опуститься до плюс 14 градусів. Ясна погода протримається у Чернівцях зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 20 та вночі від плюс 14 до плюс 15. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари в Ужгороді закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 20 та від плюс 14 до плюс 15 вночі. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір в Рівному очікуються похмурими. Опадів не прогнозується.
На Волині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. У Луцьку хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади відсутні. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 23 до плюс 19 вдень та до плюс 15 градусів вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним, опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 19, а вночі до плюс 15 градусів. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора, опади не передбачаються. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 18 та від плюс 14 до плюс 15 вночі. Хмари, що з'являться на небі у Полтаві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опадів не прогнозується. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 20, а вночі від плюс 16 до плюс 17. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 та вночі від плюс 14 до плюс 16. День буде хмарним, з самого ранку у Дніпрі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19, а вночі опуститься до плюс 14 градусів. Ясна погода протримається у Вінниці зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.